Переходимо на сайт. Посилання є в першому коментарі. Реєструємося в профілі налаштування, обираємо собі тему, темну або світлу, обираємо мову. Української, на жаль, немає, тому ми обираємо англійську і перекладаємо всю сторінку на українську. Фото, якщо вам потрібно, але нас цікавить більше пазл, ми спускаємося вниз і обираємо фон, на якому буде розташований наш пазл. Ну, виберу зараз, не знаю, щось ось таке. Окей. Далі нам потрібно створити пазл. Створити. Обираємо зображення. Хай це буде прапор, ім'я, скільки частинок буде в нашому пазлі, вид, форма наших частинок. Я залишу класичний. Обертання, чи буде потрібно перегортати, перевертати наші частинки. Альбом – це ваші папки. Якщо у вас багато пазлів і ви їх розбили по папках, то тут ми можемо вибрати альбом. Створити. На нашому фоні ось такий пазл. В нижньому правому куточку є повноекранний режим. Для того, щоб взяти пазл, ми їх переносимо, як завжди, лівою кнопкою миші, а для того, щоб перевернути його, ми його виділяємо лівою кнопкою, він стає трошки таким підсвіченим темним. І коли він виділений, ми натискаємо праву, і він буде перевертатися. В лівому куточку низу є привид, якщо ми не можемо впоратися, і зображення, якщо воно нам потрібно. Згортаємо. Як поділитися? Натискаємо «Поділитися», спускаємося вниз, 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 вниз. Якщо нам потрібно вставити кудись, то ми вставляємо, але якщо нам потрібно просто дати посилання учням, то ми натискаємо «Більше» і обираємо «Копіювати посилання», ось цей ланцюжок. Вибрали, написано «Скопійовано». Все, тепер ми можемо дати дітям, і в них відкриється одразу повноекранний режим пазлу.